Країна стоїть на межі політичної катастрофи, і ця межа здається настільки тонкою, що будь-який натяк на новий скандал може зруйнувати останні мости між владою та народом. Україна знову переживає кулуарний шторм. Політики намагаються врятуватись будь-якою ціною, але чи вистачить у них сміливості зробити крок до справжніх змін? Куди нас веде ця гра у затягнуту петлю обману і маніпуляцій, і чи здатен український народ повернути контроль над своєю долею? Відповіді сумнівні, але без них ми ризикуємо продавити себе у безодню безодні. Чому сьогоднішня політика нагадує циркову постановку, де актори вже давно втратили роль, а глядачі залишилися за межами колізею? Здається, що Верховна Рада стала просто театром тіней, порожні крісла, імітація голосувань і сцени, на яких кожен актор грає свою власну комедію. За фасадом риторики і заявок приховується глибока криза керованості. Здається, що депутатам уже байдуже, чи їх чують, головне, щоб вистава йшла. Чи можливо врятувати цю хаотичну спектакль? Або чи не краще вже переробити всю гру з нуля і створити новий театр політичної відповідальності? Але що далі? Тільки імітація реформи чи справжній прорив? Прем'єр-міністр, наче з механізму, який є, тримався до останнього і намагається відтягнути неминуче повну зміну сценарію. Його команда, схоже, вже напівзабута та змерзла у своїй рутині, тоді як в уяві суспільства вони вже давно перетворилися на тінь, що хитається між минулим і майбутнім, а ті, хто намагається цю сцену загасити, просто говорять у порожнечу. Насправді країна пише нову главу у своєму оповіданні, але чи вистачить у політиків голосу, щоб кожне слово не стало остаточним ударом у бубон честі? Наступний акт – створення уряду єдності. Мрія чи реальний план? Їхні пропозиції як кричущі сигнали з глибини бункеру: сформувати кабінет національного порятунку з фахівцями різних напрямів, щоб вивести країну з війнового кола. Звучить романтично, але чи зможе реальність підпорядкуватися цим ідеалам? Війна, економічний шторм, політична каламутність – все це символізує виклики, що прагнуть знівелювати будь-яку стабільність. Чи зможуть борці за зміни подолати цю бурю, чи їхні мрії залишаться лише фантазіями на папері? Або ми вже занадто далеко прослизнули у безодню, і закінчиться цей спектакль чи переродиться у щось нове? Питання відкриті, але визначальний фактор – суспільська воля. Чи зможе український народ повернути собі право на голос, яке вже давно зажилося у порожніх коридорах влади?
Чи знову надамо можливість руйнувати країну у грізних ілюзіях? Майбутнє України залежить лише від того, наскільки швидко і рішуче ми захочемо торкнутися межі цієї ілюзії. Відповіді у ваших руках, і кожне мовчання може стати останнім каменем на тлі цілого колесу змін чи безладу. Після того, як Україні знову загорілися вогні політичної боротьби, дискусія про відставку уряду стала справжнім виром емоцій і грізних прогнозів. У повітрі пахне непередбачуваністю, а натовп голосно впертий, чи зрушиться все з місця, адже без відкриття очей на проблеми не вималюєш нової картини співпраці. Третя глава нашого драматичного сюжету – створення Кабінету національного порятунку. Сарафанне радіо називає його найбільш радикальним і сміливим кроком. Тут вже не йдеться про дрібні перестановки в кріслах, а про кардинальні зміни у структурі влади. Але чи зважиться влада зробити цей ризикований крок? Чи не стане він лише черговою ілюзією, що знову закінчиться грізним гучним фейлом? Що ж стоїть за цією сміливою ідеєю? Відповідь: українська драма, де поєднуються страхи, амбіції і політична гра з гучним звуком падіння ілюзій. Уявіть, у час боротьби із зовнішніми викликами, таких як війна і міжнародний тиск, країна повинна жити у тиші і злагоді всередині, як корабель у шторм. Однак насправді корабель контролює хаос, невидимі течії внутрішніх суперечностей і зникнення реальної більшості в парламенті. Хіба можливо будувати державу, коли у залі парламенту порожнеча покрита лише пустими риторами? Вони мовчки хитаються під поривами політичної бурі, а їх голоси – лише сполохи безсилих. Ці порожні крісла – не просто символ невдоволення, а глибока рана, що затирає довіру суспільства та міжнародних партнерів. Чи не здається вам, що саме ця бездіяльність і призведе нас до краху? Бо якщо збурення всередині країни ігнорувати, зовнішні загрози швидко здолають її. А чи можлива ідея створення уряду національного порятунку? Це не просто модний тренд для політичних кабінетів, а реальна можливість змінити сценарій. Скільки разів країна вже проходила цю дорогу? Багато, але кожного разу цей крок стає випробовуванням на міцність. І тут питання, чи готовий президент зробити цей сміливий крок? Адже без його волі ця ідея залишиться лише у мріях. Реальність така. Країна стоїть на роздоріжжі.
Те, що треба негайно зробити, це або зупинитися і переглянути курс, або ж рвонути на шию в нову гонку за балансом влади. Збалансованість між паритетною співпрацею парламенту і уряду – це не літературна казка, а реальна формула виживання, яка може повернути довіру і стабільність. Які перші кроки мають стати рушієм цієї зміни? Перший – це одностайна підтримка ідей державної єдності, яка дасть старт для реальних реформ. Другий – готовність влади і опозиції сісти за стіл і почати діалог без зайвих звинувачень і обвинувачень, адже саме суспільство має бути третім учасником цієї гри. Чи готові ви підтримати задум створення уряду національного порятунку? Чи повинно це стати кінцем вашої апатії та початком нової епохи? Ваш голос – це не просто слово, це голос майбутнього. Пишіть у коментарях. Разом ми можемо сформувати політичний ландшафт, де гучний голос народу буде чутися крізь гучномовці, а не десь у затінених коридорах влади. Перша частина закінчилася на тому, що країна стоїть перед непростим вибором: або тримати курс на централізацію влади, або спробувати побудувати збалансовану модель, де парламент і уряд працюють у гармонії. Наступний крок визначить не лише політики, а й саме суспільство. Саме його тиск здатен прискорити або заблокувати їхній шлях. І ось тут стартує головна гра. Чи зможуть ми вибороти своє майбутнє? Уявіть собі, на фоні примерного шуму зали, де обличчя політиків стають все більш відсутніми, всередині кімнати панує напруга. Кожен звук від відхиленої ручки і шелесту паперів нагадує про те, що криза глибша, ніж здається. Це не просто політична гра, це битва за велику країну, яка встигла втратити довіру і тепер шукає шлях до відновлення. Але хто зробить цей перший крок? Чи це будуть їхні компроміси, чи руйнування? Ви могли б подумати, що уряд, який уже давно сідає у бездонну яму порожніх обіцянок, зможе щось змінити. Ні, це лише танець на руїнах системи, коли внутрішні битви здаються важливішими за зовнішні виклики. А яка у вас реакція, коли відчуваєте запах амбіцій, змішаний з кислою ноткою зневіри? Чи є у цій небезпечній грі місце для спокою? А тепер уявіть, чи саме таку підступну гру може зіграти незримий гравець. Саме йому вигідно, щоб країна вже давно забула, що таке справжня влада, чесна і відповідальна. Величезний театр політичних ігор закінчується так, що навіть вітер у вікнах стає холодніше, важливо сильніше, і ти починаєш задаватися питанням, чи вірите ви у можливість створення уряду єдності, або це всього лише ілюзія, що падатиме разом із уламками старої системи.
Далі найжорстокіший сюрприз цієї політичної драми. Країна стоїть на межі вибору, який зруйнує її зсередини або врятує. Вся стратегія у тому, щоб створити штучний ковчег, кабінет порятунку, що призведе до мінору змін, які не всіх влаштують. Але чи зможе ця, здавалося б, фантастична ідея пережити випробовування часом? І що, якщо за цим не стоятиме реальна воля, а всього лиш ілюзія? Зі всіх кутів з'являються голоси. Чи це просто імітація політичного життя стискається в обіймах страху і нерішучості? Візьміть запах залу, він наповнений міріадами стратегій і жадібності. А якщо все це розгадати, відкриється страшна правда. Найбільша небезпека полягає в тому, що один із гравців може просто зачекати, коли всі заснуть. Саме тоді він проникне крізь щілину і зруйнує все, що інші будували роками. Хто з нас зможе протистояти цій темряві? Чи довірите ви архітектурі фальшивої стабільності, чи відважитесь підтримати справжню зміну? А коли зламаний світ знову відроджується з руїн, чи не здасться вам, що насправді цей сценарій не фантастика, а реальність? І якщо так, то хто першим проломить стіну? Чи не стара гамірлива тінь буде нашою останньою опорою? Чи виявиться вона тим самим глибоким пасткою сьогодення? А зараз, в тій темряві, з'являється один шокуючий факт. Країна, котра досі трималася на межі хаосу, може цілком опинитися на краю прірви через те, що нічого не змінюється. Та саме тут найнеочікуваніший поворот. Під час найбільшої боротьби за владу з'явиться новий гравець за незрозумілим сценарієм, який змінить все. Це не буде документ, що спить у шафі, це буде вирок, що руйнує старе, і нового, ще не народженого, що прийде замість нього. І ці слова залишаються на повітрі. Чи збираєтеся ви підтримати цей новий порядок, або він уже приходить, щоб знищити вас разом із старими ілюзіями?